От сьогодні вже дуже багато заголовків світових видань, впливових видань, авторитетних видань говорять про те, що для чого демократичному світу підтримувати Україну, якщо там немає демократії. Я переконаний, що під час візиту президента Зеленського, бо його виступ заявлений на Мюнхенській безпековій конференції, йому теж будуть задавати запитання. А Україна демократична держава, а Україна правова держава, бо Захід нас підтримує з двох ключових причин. Перша причина – Захід ніколи не зможе не реагувати на звірства рашистів в Бучі, в Маріуполі, в Гостомелі. І друге, Захід буде підтримувати Україну тільки тоді, коли Україна буде справді відповідати стандартам демократичного цивілізованого світу. Ну якщо ми станемо собі Рашою чи Північною Кореєю під синьо-жовтим прапором, не буде тоді Захід нас підтримувати, не будемо мати стільки допомоги.